Насправді емоцій зараз вже і немає, тому що всі залишили на футбольному полі. Дійсно важка гра, начебто була під нашим контролем, але другий тайм якось перевернувся. Спочатку другого тайму десь перевернувся, пропустили ці м'ячі. От, але я дякую хлопцям за те, що вони проявили характер і після 1-0, і після другого моменту, коли ми програвали, після 3-2, да, вони знайшли собі характер, знайшли собі сили, емоції і вирвали цю перемогу. Тому дійсно зараз всі задоволені і під піднесеному настрої.
Прошу ваші запитання.
Скажіть, будь ласка, от Дахновський вже повністю здоровий?
Ну, ще тиждень тому йому робили операцію, витягнули ту спицю, тому дійсно нам його не хватало, і ми десь порахували, що майже він з другого туру отримав травму, і сьогодні там завершення першої частини чемпіонату, і він майже все пропустив. Це для нас була дійсно втрата, можливо, якщо б був би він в строю, в обоймі, то, але це вже пройшло, тому рухаємось далі.
Ну, на наш суб'єктивний погляд, саме він став генератором.
Швидкість, є швидкість. Розумієте, ми тут уже з вами не кожен раз спілкуємося, я кажу, що із цих атакуючих гравців у нас більш-менш тільки Шарай Влад має швидкість. В інших випадках ми просто не мали гравців, які додали би нам у інтенсивності, в швидкості. Коли з'являється гравець, який може включити швидкість, то дійсно для кожної команди, як для нашої це плюс, а як для суперника, то це, звісно, мінус.
Як ви оцінюєте жовту картку Євгена Шевченка? Після чого його трапився?
Ну, я врахую, що це був, знаєте, я бачив, наскільки футболісти були заведені ще до гри, роздягальні, вони були досить емоційно налаштовані на те, щоб перемогти сьогодні, і це зайве бажання. Тому що вони всі вийшли, вони всі хотіли перемогти, і такі десь, можливо, він зі своїми емоціями десь не зміг справитись, і він хотів там зіграти в той м'яч, але там потрібно було більш розумно зіграти, вижати гравця. Це не був опасний там якийсь момент, але він дуже агресивно зіграв. Це ще, треба сказати, дякую, що там не була червона картка. То що, в принципі, він агресивно досить йшов цей м'яч, отримав жовту, отримав штрафний удар, з якого ми пропустили гол.
Тому дійсно це помилка, але він вважає, що потім трошки це його зупинило, емоції вляглися, він забив, зрівняв рахунок, ми з ним в роздягальні поспілкувалися, він провів досить хороший матч.
Ну і третій гол теж він відпустив.
Ну, зараз, знаєте, емоційно, те, що ми бачимо в завершальній фазі, це одне. Але я завжди дивлюсь в корінь, звідки почалася проблема. Тобто, якщо ми дивимося тільки останні там завершальній фазі, це один момент. Але тут добре, що перемогла вся команда. Помилки вони завжди будуть. Не буває ігор, в яких не помиляються. Ми вже з вами також казали, що це були всі ігри з рахунком 0-0, тому що ніхто не помилився. Помилка – це є гол. Але я думаю, для вболівальників побачити 7 забитих м'ячів – це досить цікавий матч. Для тренерів це кілька років життя забрала ця гра, валідольна гра, але ну, нічого, рухаємося до наступної гри.
Сергій Дмитрович, яка була мотивація в гравців перед цим матчем? Адже було дійсно видно, що футболісти були дуже заряджені на цю гру. Навіть було видно це по Ягу Сікейрі. Він навіть, мені здається, чересчур, так би мовити, був заряджений на цю гру, коли він хотів підходити бити пенальті. І яка мотивація була футболістів?
Ну, всі дорослі футболісти, всі вони розуміють, що ця гра вона була досить стратегічна, така важлива в плані набору там очок, да, що ми, ну, перемога нам дає ще можливість, шанси боротися далі. Ми розуміємо, що в нас є ще там пропущена гра, хоч вона і з київським «Динамо», вона буде там навесні, але це також можливість у футболістів ще набирати бали. Тобто ми не кажемо, що ми обіграли вже київське «Динамо», але завжди до гри є шанс 50 на 50. Тому ми вважаємо, що ця гра вона була для нас стратегічно важлива. Перемога в цій грі, не гра, а перемога в цій грі, вона була для нас стратегічно важлива. І тут якраз футболістів не потрібно було налаштовувати, тут скоріше треба було десь знайти баланс між тими емоціями, які були в роздягальні перед грою, там, тижневому циклі підготовці і самою грою. Хтось більш справився з цими емоціями, хтось менш, але в цілому молодці, що руки не опустили і грали до кінця і забили цей. Я радий за Колю Гайдучка, він також давно не забивав, але вийшов і в ті хвилини, які в нього були, він забив переможний гол, тому... Але тут заслуга всієї команди.
Що завтра починаєте підготовку до Полісся?
Так, у нас залишилось до кінця цього календарного року дві гри. Дві гри досить прості, майже 6 очок в кармані, це Полісся і Шахтар. <laughs>
Ну, Шахтар, очевидно, попросить перенести гру.
Важко сказати, тому що, дивіться, вони грають 3 числа чемпіонат України, 8 з нами, 13 Спорту. Да? Це буде, не знаємо, да? Від цього туру в Лігі Чемпіонів буде вирішуватися, чи потрібна ця гра буде їм, чи не потрібна. Якщо Барселона обіграє, да, Порту, а Шахтар обіграє Антверпен, то тоді, скоріш, остання гра вона буде вирішальна для подальшої долі Шахтаря в Лізі Чемпіонів і, можливо, тоді. Але ми налаштовуємося, ми готуємось, у нас є дати і чітко час гри, тому ми будемо готуватися і до Полісся, і до Шахтаря.
Не дуже позитивні, тому що не <clears throat> здобули очки сьогодні. Це найважливіша задача була. По грі я не хочу казати про рішення суддів. Лише зазначив, пенальті в кінці, можливо, можна було поставити. Червона картка, я не бачив момент, пенальті в наші ворота, які поставили. Візьмемо 11 там хвилин, чи скільки ми заграли початкових, коли в рівних составах, в рівних складах були, грали. Наша гра нам подобалась, ми контролювали її, але якщо ти хочеш грати на чужій половині з м'ячем, то ти вразливий до контратак. Тому одна помилка від нас, і бачите, відразу червона картка, швидка контратака від Вереса, і ми вже весь матч граємо на рівних складах. Тому було тяжко і щось аналізувати після червоної 11 на 10, ну це вже... Вийшли на другий тайм, домовилися трохи грати агресивніше, не боятися грати один в один позаду, щоб захисники видвигалися в гравців суперника. І це дуже добре спрацювало по старту. Забили два голи, але, на жаль, не втримали перемогу.
Можливо, ви зараз підскажете, що з Артемом Гобелоком він отримав ушкодження, попросили заміну, декілька разів він лежав на газоні, він не міг продовжувати цю гру.
Так, в Артема пошкодження, але наскільки воно серйозне, треба час, щоб ми дізналися про це, лікарський штаб все зробить і нам надасть інформацію по ньому.
Все-таки, от, в чому причина, на вашу думку, таку швидку думку, програшу?
Тут трохи не пофартило, тому що був момент при 3-3, якщо я правильно, тому що емоції, коли захисник Вереса трохи в свої ворота не зрізав, когут ногою відбив, і забий ми там, і було б вже 4-3 в нашу пользу, якщо це було 3-3, тому що емоції були під час гри, я не пам'ятаю, чи це 3-3, чи 4-3 було. І бачите, а нам Раз-раз там подача в нашу штрафну і рикошет, і запнув Гайдучик, тому не потвортило.
Що, з дебютом вас в ролі головного тренера?
Ну, я офіційно не був головним, але да, дякую.
Ні, ви тренер команди.
Дякую.
Тяжко було?
Ні, дуже цікаво. Все.
Можливо, ще декілька слів підскажете дійсно, як ви мотивували команду, адже команда в меншості буквально там на 54-й та на 59-й хвилині вона змогла забити два голи. В меншості це доволі таки непросто, можливо, якісь є певні секрети.
У нас сильні гравці, ми в них дуже сильно віримо, і під час перерви ми це сказали, що нам не потрібно сідати в низький блок, ми потрібно грати агресивніше, навіть не дивлячись на те, що нас на одного менше, тому що завжди можна десь свій момент знайти під час агресивних дій. І так воно і сталося. І дякую хлопцям за їх віддачу, за те, як вони сприйняли інформацію, за те, як вони билися. Це такий рахунок, така гра у меншості – це їхня заслуга.